Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work, мене звати Наталія. Сьогодні в мене для вас не зовсім гарні новини, проте куди ж від них подітися, мовчати про них точно аж ніяк не можна. До Сейму Польщі надійшов урядовий проект змін до закону про допомогу громадянам України. Метою змін є посилення системи пільг, які сплачуються українцям. І саме про це, як я вам і обіцяла в минулому випуску, ми з вами поговоримо докладніше і розберемося у всьому. Проект змін надійшов до Сейму минулого тижня. Якщо поправки будуть схвалені Сеймом, то відправляться на підпис президентові і набудуть чинності на початку наступного року. Якщо президент схвалить поправки, то у біженців, які прибули до Польщі після нападу Росії на Україну, буде не дев'яносто днів на отримання номера песель, а лише тридцять днів. Для тих, хто вже прибув до Польщі, але ще не отримав песель, подати заяву потрібно протягом тридцяти днів з моменту набуття чинності поправками. Але ця поправка не найголовніша. Основною зміною є те, що якщо закони ці будуть прийняті Сеймом та підписані президентом, то біженцям доведеться сплачувати частину вартості житла, колективного житла, яке надається воєводствами або місцевими самоврядуваннями, або іншими державними установами. Згідно з проектом, з березня така допомога надаватиметься на строк до ста двадцяти днів з моменту першого прибуття біженця до Польщі. Ті, хто перебуває у Польщі понад сто двадцять днів і мають номер песель, повинні будуть сплачувати половину вартості проживання, але не більше, ніж сорок злотих на день. Українські ж біженці, які перебувають у Польщі понад сто вісімдесят днів, будуть вимушені сплачувати сімдесят п'ять відсотків від вартості житла, проте не більше шістдесяти злотих на добу. Ці зміни не стосуватимуться до особливо вразливих груп населення, таких як пенсіонери, інваліди, вагітні жінки, діти, особи, які виховують дитину до одного року, та особи, які опинилися у скрутній життєвій ситуації. Цій категорії громадян допомога буде продовжена у повному обсязі, навіть якщо вони прибули до Польщі понад сто двадцять днів. Відповідно до запропонованої зміни, якщо громадянин, що має статус Укр, залишає Польщу, то виплати утримуються. А якщо ж громадянин України втрачає статус Укр, то пільги та біженську допомогу він втрачає в тому числі до моменту, поки не відновить свій статус. Такий статус може бути надано повторно, якщо українець знову прибуде до Польщі внаслідок воєнних дій у його країні. Про те, як відновити втрачений статус Укр, ми вже розповідали вам в одному з наших відео. Перегляньте, будь ласка. Також слід звернути увагу, що з новими поправками ЗУС отримує право на отримання інформації з реєстру прикордонної служби про кожен в'їзд та виїзд громадянина України при перетині кордону з Польщею. Проект поправок також внесе зміни в документи в Дія, аналог Обиватель для українських біженців. Планується зробити його самостійною посвідкою на проживання в Польщі, що дозволить швидше та простіше контролювати перебування громадян України в Польщі. Положення, яке передбачало особливий порядок видачі дозволів на е, тимчасове проживання біженців у Польщі, буде видалено із закону. Тобто не потрібно буде подавати документи на карту побуту. Документа «Дія» буде достатньо для легального перебування в Польщі. Документ буде сам собою видом на проживання. Однак на практиці може бути не так позитивно, адже громадяни України, які перебувають на території Польщі відповідно до положень спеціального закону, будуть позбавлені підстав для особливого виду тимчасової посвідки на проживання. І водночас їм не дозволять звертатися за іншим видом перебування в Польщі. Також відсутність пластикового документу може привести до того, що у разі відсутності інтернет-з'єднання громадянин не зможе довести, що знаходиться в Польщі легально. До проекту також включено положення щодо подальшої фінансової підтримки органів місцевого самоврядування для освітніх завдань для дітей з України. На ці завдання у дві тисячі двадцять третьому році заплановано виділити понад два мільярда злотих. Запропонована поправка стане ще однією поправкою до закону про допомогу громадянам України. Ось такі поправки планується внести до закону про допомогу громадянам України. І швидше за все вони будуть прийняті. Можливо, не в повному обсязі. Ну а ми продовжуємо тримати вас в курсі останніх подій і змін. Тож, ставте лайки, якщо інформація була для вас корисною, діліться цією інформацією з друзями, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наше наступне відео. І дякую за увагу. З вами була компанія Smart Work. До наступних зустрічей. Тримаємося!